А давайте уявимо такий сценарій. Увесь світ під водою. Це, знаєте, не просто сюжет для фільму, а справжній виклик, який змушує задуматися про саме виживання людства. Яким могло б бути наше майбутнє, якби суша зникла? Ну що ж, давайте розбиратися.
Отже, ось воно, головне питання. Коли суша – це лише спогад, а океан – твій єдиний дім, що робити? Як виживати? Зрозуміло, що звичні підходи тут просто не спрацюють. Потрібно щось абсолютно нове, щось радикальне, що змінює саму ідею адаптації. Звісно, перше, що спадає на думку, це якісь плавучі міста, правда? Але що як це занадто вузько? Що як найефективніший шлях – це не змінювати світ навколо себе, а змінити себе зсередини? Так-так, йдеться саме про біологічну інженерію, про створення, по суті, нової форми людини, для якої вода буде абсолютно рідною стихією. Отже, почнемо. Перша частина – світ під водою. І одразу скажу, ми не будемо довго говорити про плавучі міста. Наш фокус сьогодні набагато сміливіший. Ми поговоримо про ідею повного перепроектування людини.
І знаєте, що найцікавіше? Щоб створити такий неймовірний проект, не треба винаходити велосипед. Природа вже все придумала за мільйони років до нас. Нам потрібно лише, так би мовити, зазирнути в її креслення, звернутися до найкращих інженерів, тварин, які опанували водне життя досконало. Ключ до нашого майбутнього цілком можливо вже записаний у їхній ДНК.
Почнемо з головного, з нашого двигуна, з серця. Людське серце, як бачимо ліворуч, працює безперервно, качає кров через легені, щоб наситити її киснем. А от серце крокодила – це щось неймовірне. Подивіться праворуч, у нього дві дуги аорти. Це, по суті, такий собі вбудований перемикач, який дозволяє йому направляти кров в обхід легень, коли він під водою. Геніальна економія кисню.
І ось цей перемикач має назву «отвір Паніцци». Це такий спеціальний клапан. Коли крокодил пірнає, він просто перенаправляє кров, яка вже віддала кисень, знову по тілу, минаючи легені. Для нас це було б, м'яко кажучи, не дуже добре, а для нього це суперсила, яка дозволяє радикально економити кисень і залишатися під водою дуже довго.
Але навіщо зупинятися на чомусь одному? Найцікавіша ідея – створити ідеальну гібридну систему. Тобто ми беремо ось цю структурну перевагу серця крокодила і додаємо до неї потужний пірнальний рефлекс, як у китів. Це коли серцебиття сповільнюється, а кров з киснем концентрується на найважливіших органах. У результаті ми можемо отримати систему кровообігу, яка буде ефективнішою за будь-яку, що існує в природі.
Ось ця таблиця просто чудово показує, наскільки все може змінитися. Тільки погляньте. Замість однієї дуги аорти – дві, з можливістю перемикання. Слабенький пірнальний рефлекс замінюється на надпотужний інтегрований механізм. Запаси кисню в м'язах збільшуються в рази завдяки міоглобіну. Ну і вишенька на торті – навігація. Замість звичних нам зору та слуху – ехолокація та здатність відчувати магнітне поле Землі. Це, знаєте, не просто покращення, це справжній стрибок на абсолютно новий еволюційний рівень.
Добре. Отже, ключовий момент – це кисень. У підводному світі це головна валюта. Те, наскільки довго і ефективно організм може його зберігати та використовувати, визначає абсолютно все. І тут нам знову є в кого повчитися.
Подивімося, наприклад, на китів чи тюленів. Їхні м'язи буквально просочені білком міоглобіном. Це, по суті, такий собі внутрішній особистий акваланг. Концентрація цього білка в них у десятки разів вища, ніж у нас. Це й дозволяє їм заряджати свої тканини киснем і здійснювати неймовірно довгі занурення.
І що просто вражає, наука вже знає, які саме генетичні вимикачі за це відповідають. Наприклад, ген MBA – це наш апгрейд для кисневих баків у м'язах. Ген IPS1 – це, по суті, ген супервитривалості до браку кисню. А гени групи ХИФ – це такий собі вбудований щит, який захищає клітини від пошкоджень у таких екстремальних умовах.
Гаразд. А як орієнтуватися в темних глибинах океану? І тут є рішення – поєднати дві досконалі природні системи. Ехолокація, як у дельфінів, щоб створювати детальну звукову карту навколишнього світу. Це ідеально для полювання. І додати до цього магніторецепцію, як у морських черепах, такий собі вбудований GPS для глобальних подорожей. Разом це дає абсолютно безвідмовну систему орієнтації.
Звучить як наукова фантастика, правда? Можливо. Але інструмент, який може перетворити цю фантастику на реальність, він уже існує. І ми говоримо про технологію редагування геному.
Технологія CRISPR. Якщо просто, то це молекулярні ножиці, які дозволяють з неймовірною точністю вирізати та вставляти потрібні фрагменти ДНК. І це, звісно, переводить нас від простого лікування хвороб до цілеспрямованого вдосконалення людського організму.
І ось тут ми підходимо до найскладнішого. Ми обговорили, як це все теоретично можна зробити. Але тепер час поставити інше питання – а чи варто? І тут розмова переходить із площини науки в площину етики.
Тому що втручання такого масштабу завжди має свою ціну. І мова не про гроші, мова про дуже глибокі етичні та соціальні наслідки, які можуть змінити суспільство раз і назавжди.
Мабуть, найбільший ризик – це нова форма нерівності, цього разу генетична. Якщо такі технології будуть доступні лише багатіям, людство може просто розколотися на два види – вдосконалених і звичайних. Чи готові ми до світу, де нерівність буде закладена в самій ДНК?
І це також змушує задуматися про саму природу особистості. Якщо чиїсь здібності – це результат генетичного проєктування, а не власних зусиль, чи можна вважати їх справжніми? Це розмиває межу між тим, що дано природою, і тим, що створено цілеспрямовано.
Ну і, звичайно, не можна ігнорувати чисто біологічні ризики. Геном людини – неймовірно складна штука. Зміна одного гена може викликати цілий каскад непередбачуваних наслідків для здоров'я. Або ще гірше. Що, як у гонитві за ідеальним набором генів ми створимо генетично одноманітну популяцію, вразливу до якоїсь однієї хвороби? Це ж катастрофа.
Але добре, припустимо, ми вирішили всі біологічні та етичні питання, залишаються ще й суто практичні. Як організувати життя цілої цивілізації для цих нових людей просто посеред океану?
Тут потрібен комплексний підхід – створення повністю самодостатніх систем. По-перше, житло – це модульні плавучі міста, так звані гідрополіси. По-друге, їжа. Треба розвивати аквакультуру, щоб вирощувати все необхідне прямо в океані. Ну і по-третє, найголовніше – прісна вода. Її доведеться добувати за допомогою потужних систем опріснення. І кожен із цих кроків – це колосальний інженерний виклик.
І ось так ми підійшли до фіналу, до найглибшого питання з усіх. Ми пройшлися науковими можливостями, зважили всі етичні «за» і «проти», і тепер час зазирнути в саму суть того, що робить нас, нами.
Отже, ми розглянули цей дивовижний план виживання. План, який полягає не в тому, щоб підкорити природу, а в тому, щоб радикально до неї адаптуватися, змінити власну біологію, щоб стати частиною нового світу.
І врешті-решт, це залишає нас із питанням, на яке, мабуть, немає простої відповіді. Чи варто платити таку ціну за виживання? І де проходить та межа, за якою, в гонитві за адаптацією, ми ризикуємо назавжди втратити те, що називаємо людяністю?